Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. У російському порту «Кавказ» затонув пором. Росіяни вже традиційно звинуватили у цьому Україну і заявили про удар ракетою «Нептун». А українська сторона наразі офіційно цього інциденту ще не коментувала. Про це і не лише ми сьогодні будемо розмовляти з речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Вітаємо вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю з Днем Державного прапора.
Героям слава! Вас також вітаємо з Днем прапора. І будемо вже розпочинати. Отже, хочу нагадати нашим слухачам, що слухати «Маркер події» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше і слідкувати за усіма нашими відео. Отже, пане Сергію, розпочнемо саме з приємного, з хорошого, з цього порому. Наскільки взагалі болючою є ця втрата для росіян?
Ну, власне, я думаю, що це вони відчують найближчим часом. Можемо зазначити і оперувати фактами, що цей паром, він був останнім паромом такої, такого обсягу і такого вантажообігу, який працював саме з залізничними вантажами. Більше таких паромів у Росії для зв'язку з Кримом немає. Тобто ми сьогодні бачимо, що той процес загальної деокупації Криму, який складається з декількох етапів, принаймні зараз ми є свідками того, як відбувається демілітаризація Криму, якщо ми говоримо про знищення відповідних військових об'єктів на території Криму або російських областей, які логістично пов'язані з нашим тимчасово окупованим півостровом, то, власне, один з наступних етапів саме це було знищення логістики. І ця ворожа логістика, вона знищується якраз не лише на території Криму, а й з усіма тими регіонами, з тими локаціями, де з Кримом надзвичайно все пов'язано. Так от, цей паром, ще раз скажу, він був останнім з трьох, який оперував залізничним транспортом. Наразі у Росії таких тут немає. Більше того, цей паром був завантажений, за деякими даними, це тридцять цистерн, дехто говорить про тридцять п'ять цистерн з пальним, яке мало йти до угруповання військ Дніпр, це частина російських окупаційних військ, яка оперує на нашому південному фланзі, тобто це лівобережжя нашої Херсонщини, частина тимчасово окупованої, частина окупованого Запоріжжя, тобто все те, що мало забезпечити ресурс для ворога, аби продовжувати вбивати українців, намагатися атакувати наші території. Власне, не доїде. А наскільки болючим це все буде для росіян? Звичайно, зараз не варто говорити про те, що буквально сьогодні у ворога виникнуть проблеми з пальним. Я маю на увазі, перш за все, Збройні сили Російської Федерації, тому що для армії пальне поки що буде знаходитися, однак уже є інформація, що саме в угрупованні Дніпро є певні обмеження на використання цього пального. І це якраз було пов'язано не лише з знищенням цього парому, і не стільки з тим, що логістика ворожа, вона саме на паромах була порушена. І пам'ятаємо, перед цим було знищено ще два таких пароми, саме у Керченській протоці.
то звідки буде братися пальне, принаймні сьогодні для війська? Воно буде братися у цивільних окупантів, як я їх називаю, це ті мешканці Криму, які є зрадниками, підтримали Росію свого часу, а ще більше тих, хто е, приїхав з Уральських гір до нашого Криму і там намагався асимілюватися до нашого населення, щоб змінити соціальний статус цього населення вже в рамках Російської Федерації. Саме у них е, будуть забирати це пальне, саме вони будуть відчувати на собі ті проблеми, які е, у них виникнуть. Вчора тимчасово окупована влада Криму, вона на випередки побігла і почала, перепрошую, говорити про те, що проблем з пальним не буде, і показали Севастополь. Але, власне, ми бачимо, що вчора в Керчі вже виникали черги до А З С, і, власне, люди розуміють, що якщо влада говорить, що все буде добре, то все якраз буде навпаки.
Хай так і буде. А чим взагалі могли атакувати цей пором, бо росіяни кажуть про ракету «Нептун»?
Ну, дивно, що росіяни не кажуть про атакамси, тому що вони сплять і бачать, що їх атакують або Шторм Шедоу, або атакамси, ну, тепер ще й Нептуни. Треба сказати, це не є військовою таємницею, що наші Нептуни – це номенклатура Р триста шістдесят, так офіційно називається ця ракета. Ми пам'ятаємо, що вона вперше себе проявила, в тому числі, коли був нанесений удар по флагману російського Чорноморського флоту крейсеру «Москва». Тоді це був комплекс заходів, в якому брала участь і наша ракета, набагато, ну, дуже вдалим були наслідки цього удару. І, власне, за той час ми можемо сказати про те, що наш «Нептун», він принаймні став набагато дорослішим, він став більш мужнішим. Я кажу, перш за все, про його потужності, про потужності цієї ракети і говоримо про дальність стрільби. Сьогодні ми ще вчора, мабуть, не могли мріяти про те, що цей «Нептун» буде летіти з відповідної локації і долітати до Керченської протоки і таким одним ударом знищувати паром. Офіційно сьогодні це не підтверджено. Ми допускаємо, звичайно, що це дійсно е, міг бути «Нептун», тому що удар був влучним, удар був потужним і, власне, результат. Це, перепрошую, як у футболі, знаєте, Великий Лобановський свого часу казав, що гра е, забувається, результат залишається. І, власне, цей результат цієї бойової гри ми бачимо. Паром пішов на дно. Так що для Росії, ну, наступний етап має бути це вже знищення Керченського, Кримського мосту. Я думаю, що не буду анонсувати, що це буде завтра, сьогодні, навіть протягом цього року, але думаю, що наступна, як кажуть, жирна ціль, в тому числі цей Кримський міст. Він однозначно буде знищений. І паромний, паромна оця переправа, вона показала, неможливого для Сил оборони України немає.
Так, хай так і буде насправді. Також сьогодні опублікували супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Маринівка в Росії. Там видно декілька вщент знищених ангарів і багато випаленої трави навколо. Чи є у вас інформація, що взагалі могли там тримати росіяни і які можуть бути втрати для них?
Знову таки, тут треба моніторити реакцію самих росіян на те, що відбувається. Звичайно, є багато, як кажуть, і псошного, багато є вкидання інформації для того, щоб і нас обманути, для того, щоб обманути сили оборони, що відбулося, особливо які наслідки. Але інформація про те, що саме цей аеродром, на ньому було насичено просто літаками Су двадцять чотири, Су тридцять чотири, їх було відповідно п'ятнадцять і чотирнадцять штук саме в цих ангарах, про які йде мова. Ураження відбулося, наскільки ми можемо бачити і робити, як кажуть, об'єктивний контроль, було касетним боєприпасом. Тобто ми бачимо пробиті ці ангари, які зруйновані, щось там горіло. Звичайно, хочеться більш кращих знімків, але в будь-якому разі. Всі ці, скажімо так, моменти, про які вказують так звані російські воєнкори, що вдалося авіацію вивести до того, як відбулося ураження, ну, виглядає, м'яко кажучи, несерйозно. Тому що звідки тоді, тоді цей плач Ярославни, що вони плачуть від того, що знову наступають на ті самі граблі. Звісно, попередня інформація є про те, що літаки могли бути уражені, яка їх кількість, але це буде дуже суттєво. Суттєво, тому що, наприклад, Су тридцять чотири – це ті самі літаки, які беруть участь у бойових діях щодо нашої фронтової зони, які безпосередньо працюють над лінією бойового зіткнення. Ну і, власне, тут на півдні ми пов'язуємо також цей удар з тим, що, наприклад, крайньої доби активність ворожої тактичної авіації не спостерігалась від слова взагалі. Над Чорним морем її не було. А це ті самі літаки, які оперували і в Чорноморській операційній зоні. Тому, якщо ці події ми абсолютно логічно пов'язуємо і підтвердяться даними розвідки наслідки цих ударів, і вони для ворога будуть суттєвими, звичайно, для нас, українців, це величезний плюс. Тому що достеменно відомо, що якраз аеродром Маринівка, ці літаки, вони безпосередньо беруть участь у російсько-українській війні.
Нагадую нашим слухачам, що сьогодні в «Маркері подій» ми спілкуємося з речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Говоримо, зокрема, про втрати росіян, про пором, про атаку на їхні аеродроми і не лише. Отже, пане Сергіє, вчора з'явилося доволі цікаве та інтригуюче повідомлення від третьої штурмової бригади. Я впевнена, ви це бачили. Вони заявили, що просунулися вглиб фронту на майже два квадратних кілометри. Бр- кілометри. Мета бригади – зробити наступний наступальний потенціал двадцятої армії Р Ф, збити, точніше, цей потенціал. Про яку взагалі кількість особового складу ворога мова і про які масштаби йдеться?
Ну, ми пам'ятаємо, що на театрі воєнних дій російсько-українській війні оперує величезне угруповання російських окупантів, просто величезне, далеко не те, яке починало це повномасштабне вторгнення. Сьогодні мова йде е, приблизно про шістсот тисяч. Це якщо ми говоримо про особовий е, склад, це без тих е, підрозділів так званої Росгвардії, оцього е, чаю в пакетах, який носить назву «Ахмат», ну і, власне, там інших е, підрозділів, в тому числі і строковиків, які сьогодні намагаються воювати, а ліпше здаватися у полон на Курському фронті. Е, то якщо ми говоримо про третю штурмову, по-перше, ці дії відбуваються вже протягом тижня, і побратими не повідомляли про це з зрозумілих причин, інформаційна тиша. Е, максимально сьогодні намагаються дійсно Україна зменшити ворожий ресурс щодо наступальних дій росіян. І якщо ми говоримо про головні завдання, сьогодні Україна, нагадаю, виконує завдання стратегічної оборонної операції. Ми не говоримо сьогодні про наступи, про контрнаступи. І завдання цієї оборонної операції полягає в наступному, що найголовніше – зберегти наш особовий склад максимально і завдати максимальної шкоди ворогу. Ви бачите, які ці втрати щодня. Ми говоримо і про техніку, і про особовий склад, який, здається, ніколи не буде закінчуватися. Але все рівно ресурси Росії, вони не є безкінечними. Все рівно вони сьогодні вже витягають на світ Божий ті резерви, які планували задіяти дещо пізніше і, можливо, навіть на дещо інших напрямках. Повертаючись до Харківщини, до Борової, саме там е, сьогодні провели контрнаступальні, проводять контрнаступальні дії представники третьої штурмової бригади, то е, вони дійсно нанесли суттєві удари по ворогу, вони дійсно вклинилися в, в оборонні порядки ворога і зараз працюють над тим, щоб там закріпитися і, власне, цей плацдарм розширити. Е, чи є це болючим для ворога? Звичайно, будь-які нас, наші наступальні дії, вони змушують ворога перегруповуватися, вони змушують ворога змінювати свої плани. Е, це впливає на іншу локацію, на будь-яку, на Покровський напрямок, навіть до півдня, тому що, подивіться, на півдні у нас протягом минулої доби на двох напрямках, як мінімум, це Оріхівський, Запоріжжя, Придніпровський, лівобережжя Херсонщини, взагалі не було активних бойових дій з боку ворога. Від слова взагалі. Такого не було під час війни, ну, можливо, це навіть і вперше. Е, і так, є перегруповання, є витягування резервів, ворог все рівно буде намагатися тиснути, але те, що в будь-якому разі оборонна стратегічна операція дає свої результати, це сьогодні очевидно. Не бачити цього навіть на Покровському напрямку, Новогродівка, Гродівка, ворог має йти в штурмові лобові атаки, він не так може маневрувати вже по флангах, як це робив до сьогодні. І, власне, з лютого пройти двадцять шість кілометрів. Ну, давайте наведемо їм приклад Курщини, скільки там наші війська за досить короткий період пройшли і якою площею сьогодні, яку площу сьогодні ворожої території контролюють.
Так що роботи бойової дуже багато, і бачимо, що вона є динамічною, ця ситуація змінюється постійно, і у будь-яких поганих новинах, не дуже приємних новинах, ну, щодо Донецької операційної зони, наприклад, ми можемо знаходити і позитив. Командири наші діють мобільно, рішуче. Хотілося б, щоб так робили не лише в третій штурмовій, а й в інших бригадах, які воюють.
Операція на Курщині триває, ви частково вже про неї почали говорити. У росіян продовжується паніка, хочуть відвоювати область до першого жовтня. Чи взагалі реально це зробити і чи в росіян, можливо, зараз інші пріоритети?
Пріоритет у них – це Покровський напрямок, це Донецька область, це Луганщина, але бачимо, на Харківщині отримали по зубах, Часів Яр обороняється, Вугледар обороняється, і, власне, чи впливають на це події на Курщині? Безумовно. Єдине, що на Курщині ворог намагається вирішувати питання своїх там майбутніх наступів, які він анонсує. А це, по-перше, не від великого розуму, хоча я завжди кажу, що росіяни вміють воювати, не всі у них там чмобіки, до ворога теж треба ставитися, скажімо так, з, ну, з реаліями, але й не переоцінювати його можливості. Так от, саме на Курщині сьогодні ворог натягнув вже приблизно двадцять тисяч особового складу е, своїх частин. Е, частина з них дійсно з Херсонщини, наприклад, та з Запоріжжя перекинуті на Курськ. Це не величезні там, е, скажімо так, бойові частини, але відповідні підрозділи є. Так от, різнорідна оця маса на Курщині, вона це і так звана Росгвардія, я вже сказав про так званий полк Ахмат, я сказав про строковиків, якими, до речі, намагаються закрити ті діри, які виникли в обороні російського прикордоння. Воно виявилося дірявим, що і врахували, і використали наші Збройні сили. Тому оце угруповання сьогодні поділено на три групи військ. Вже немає угруповання «Сєвєр», є Курськ, Брянськ, Білгород. Взагалі оголошено контртерористичну операцію. Тут виникає питання, хто ж керує насправді цими процесами. І от той управлінський хаос, який виник у росіян в зв'язку з українським наступом на Курськ, він сьогодні показує, що у росіян тут є проблеми. І, власне, це те, що Україна на сьогодні використала. Тому в будь-якому разі події на Курщині, вони за певний час, ну це не сьогодні, можливо, навіть чи не завтра, але мають все-таки відтягнути бойові частини російські з найбільш таких спекотних напрямків. Чи відбудеться це, як я кажу, найближчими днями? Навряд чи. Ворог маніакально намагається атакувати Покровськ, не звертаючи уваги так інформаційно, принаймні, на Курський фронт, але в будь-якому разі ці події впливають одна на одну, і дуже будемо сподіватися на те, що для нас тут буде більше сьогодні позитиву. І прогулянка по Курську, як її хтось називає, не є прогулянкою. Бої є досить таки жорсткими, на жаль, є втрати з нашого боку. Тобто це війна, і війна, в якій маємо дати результат. На сьогодні він поступово з'являється, і я думаю, що в тому числі і, можливо, мета цієї операції спробувати, підкреслюю, спробувати повернути ініціативу на полі бою саме до Сил оборони України. Сьогодні ця ініціатива, на жаль, у росіян.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
На жаль.
Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, пишіть нам свої думки, пишіть нам свої пропозиції, і ми будемо на них реагувати. До зустрічі!